Нас же сьогодні трошки більше, чим той раз було. Тішимося, що в нас є дітки, Оксанка наша прийшла. І з Цукрови за Бога з парафії є, тішимося. Отже, сьогодні ми будемо говорити на дуже поширену тему, яка є дуже болючою в нашому житті. І фактично е, такою є головною, ключовою, через е, яку, можна сказати, е, на, на крючок якої зловилися наші е, предки, починаючи від Адама і Єви. Сьогодні ми будемо говорити про гординю, про гординю, як негативне явище, як гріх в нашому житті, і про гідність людську. Зачепимо, ну, малесенький кусочок. Найперше, коли ми звернемося до Святого Письма і подивимося, прочитаємо Слово Боже, то сказано, що гордим Бог противиться.
Противиться.
Ми це дуже добре знаємо. Як проявляється та людська гординя в нашому житті? І коли ми подивимося в Святе Письмо, то побачимо, що е, е, сторінки Святого Письма змальовують гординю, яка є пихатою, тобто людей, які є пихаті, які претендують на почесті, які мріють тільки про самозвеличення, і щоб їх всюди почитали і тільки говорили добрі слова про них. І пам'ятаєте, коли приходить людина на бенкет, і Бог застерігає, коли приходиш, то не сідай на перші місця, а сядь десь збоку, щоб не прийшов, бува, хтось той, і щоб тобі не сказали, встань і відійди звідси. А якщо треба буде, то тебе покличуть на то місце, і, і це буде тобі добре. Друге таке місце про гординю, яка виражається у заздрості до інших. У заздрості. І ми це знаємо, що тільки щось має наш сусід, і ми хочемо що?
Те саме.
Хочемо то саме, а в нього таке, а я хочу таке, і ще яке?
Ще більше.
Ще краще.
Ми всі.
Сусід має стільки, я хочу ще більше.
Ми всі.
І, тобто, заздрість, наше людське око є заздре, але через гординю, через те, що я хочу бути вищим від того, від іншої людини, скажімо.
Гординя проявляється так само через зухвалість і зарозумілість. Коли ми кажемо, що ми вже все знаємо, що ми вже дуже багато прочитали, ми вже маємо дуже великий людський досвід, нас вже не треба вчити, ми вже знаємо, як поступати в тій чи іншій ситуації. І деколи, коли навіть людина хоче нам щось добре порадити, а особливо в духовних різних таких питаннях, але ми не чуємо тої поради, бо в нас вже наперед є та, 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 той стиль, який в нас виробився, як ми маємо поступити, як ми маємо зробити. Те, як ми думаємо по наших мірках, що так є дуже добре. І, звичайно, що гординя проявляється, як пам'ятаєте, у випадку багатого, коли багатий хвалився своєю розкішшю, своїм багатством, він казав, що він побудує стодоли і збере то збіжжя ще більше і ще більше, і скаже: пий, гуляй, душа, скільки тобі заманеться. Але той багатий не знає, що Господь його може сьогодні покликати. Тобто він покладається на своє багатство. І коли людина покладається на своє багатство, то та гординя як нашийник в неї на шиї, тому що вона почувається через своє багатство дуже безпечною. Все в своєму житті я можу купити, все мені можуть зробити, все я можу осягнути. І та людина, вона стає дуже гордою. Також ми подивимося на такий приклад, коли е, гордий лицемір з розбещеним серцем, е, людина, яка робить все на показ. Людина, яка робить на показ. І пам'ятаєте, ми дуже багато раз говорили про чистоту наміру. Наприклад, є дуже багато людей, які є нібито жертводавцями. Тобто вони е, офірують гроші, там на церкви дають, е, ще там кудись так вкладають, але так, щоб всі про це знали, щоб всі їх хвалили, казали, оце молодець, бачите, скільки він жертвує, там дітям сиротам дав, а там тим зробив, а там тим зробив. Але він робить це в своїй гордині, щоб його возвеличили, щоб його прославили, щоб йому подякували, щоб в кінці кінців перед ним вклонилися і сказали, дякуємо, бо ви нам так допомогли.
І це така людина є дуже горда. І Господь говорить про це, що це є люди розбещені, які хочуть, щоб їх прославляли, хоча вони роблять навіть добрі вчинки. Згадаємо фарисея, котрий покладається на свою уявну праведність і зневажає інших. Пам'ятаєте, як він сказав перед Господом: Господи, дякую Тобі, що я все там десятину даю, молитви молюся, все. Я не такий, як цей митар. Тобто він себе вивищує перед іншими людьми. Навіть якщо ми живемо праведно, дійсно праведно, і молимося багато, і ходимо до церкви, і, і милостиню даємо, і постимо, то це має бути в таємниці, це має знати Господь, але ми не маємо порівнювати себе з іншими людьми і вивищуватися перед іншими людьми. Та я ж є побожний, праведний, а той алкоголік, що він мені може доказати? Я ж стільки молюся. І тут спрацьовує момент релігійної гордині. Релігійної гордині, яка є, це є дуже велика небезпека для нас, християн. Бо ми ходимо по грані тої гордині, розумієте? І, і е, чому так відбувається? Чому? Яка є природа гордині? Чому перша людина, перші люди Адам і Єва згрішили саме цим гріхом? Як ви думаєте, чому? Що їм пообіцяв Змій? Що їм він сказав?
Що ми ще пізнали?
Ви будете такими, як боги. Тобто це була та умова, яка зачепила людину, що я є незалежний ні від кого, що я не буду залежати від Бога, що мені не треба буде радитися з ним, мені не треба буде, буде просити в нього, мені не треба буде принижуватися перед ним. Бо я сам буду як Бог, я буду все знати, я буду все розуміти, я буду керувати своїм життям. І що стається? Гординя найгірше, найвищій ступені гордині досягає той, хто, не визнаючи себе залежним від будь-чого, від будь-кого іншого, стверджує, що він все може в своєму житті зробити сам. Одна людина покладається на свої сили, другий на своє багатство, третій знайшов себе в своєму здоров'ї, в своєму тілі, культ тіла. І до чого це веде? Ми з вами прийшли до того моменту, Що гординя – це є виявом того, що ми хочемо забрати в Господа те царство, яке належить Йому в нашому житті. А ми хочемо зацарювати самі. І ми кажемо, я знаю, як мені жити. Я знаю, як виховувати своїх дітей. Я знаю, як вести свій бізнес. Пам'ятаєте, коли ми проходили е, нове життя з Богом курс, ми дуже багато уваги приділяли цьому, саме цьому. Чому? Тому що ми царюємо в своєму житті. Ми не довіряємо Богові. І це є виявом гордині. І навіть в нашому релігійному житті. Ми маємо якусь свою думку, як я маю досягнути тої праведності в своєму житті. Що я маю робити? Я маю так, я маю те, я маю те. І коли промовляє голос Божий в нашому серці, а нам треба його послухати, то ми не спроможні це зробити. Тому що наша гординя дає слухати тільки те, що нам добре, що нам подобається, чого ми хочемо, що співпадає з нашими уявленнями. І людина горда в своєму оточенні, в неї буде завжди людина, яка їй підчиняється. Чому? Тому що горда людина завжди подавлює інших людей. Її особиста думка переважає, вона не прислуховується до думки інших людей. І коли ми візьмемо історію Старого Завіту, пам'ятаємо, як е, люди, ізраїльський народ потрапив був в цей полон єгипетський. І вони дійсно були під тим тиском фараона. Тобто, про що свідчить? Ті, які е, е, хочуть посідати тут славу, багатство, е, керувати, управляти іншими людьми, це все, це все є е, горді, яким Бог противиться. Горді, яким Бог противиться. І Господь настільки закам'янив гординею це серце фараона для того, щоб показати свою славу, що та вся гординя, коли він не хотів відпускати раз, другий, третій, десятий, всі, всі, фараон бачив славу Божу і не хотів зробити це, не хотів своєї гордині, не хотів поступитися. Оця закам'янілість серця виходить від того, що, що ми хочемо царювати. Він хотів диктувати свої права.
І ми знаємо, чим це закінчилося. Тим, що Господь показав свою силу і свою славу. І є так звана колективна гординя. Колективна гординя, згадаємо, коли люди будували Вавилонську вежу. Пам'ятаєте? Що вони хотіли зробити? Вони хотіли, побудувавши цю вежу аж до неба, вони хотіли прославитися по всьому світу, щоб весь світ, який тоді був, який заселяли, щоб вони, щоб люди казали: ой-ой-ой, які молодці, дивіться, що вони зробили, як вони це, які вони, який це витвір мистецтва, як вони це змогли. Тобто, для чого? Для того, щоб їх хвалили, для того, щоб їх прославляли. Для... І це все було для того. Тому ми, християни, в своєму житті повинні завжди собі ставити оце питання. Будь-яку справу, яку ми робимо в нашому житті, будь-яке яке питання, яке постає в нашому житті, ми завжди маємо собі поставити питання. Чому я це роблю? Чи це я роблю для себе, для того, щоб мені було добре, для того, щоб мене прославили, для того, щоб мене хвалили, для того, щоб... Чи це є на добро, чи я це роблю на добро іншій людині, але, можливо, себе в цей момент понижую, притісняю в чомусь, в чомусь, можливо, в чомусь уступаю іншій людині. Так як Адам і Єва, які через цю гординю, через цей гріх гордині ввели все людство в гріхопадіння. Все людство. Так само є той момент, коли на противагу гордині Бог, який полюбив нас до кінця, приводить у світ кого? Перше, кого? Хто сказав так Богові? Марію. Отже, ми бачимо, з гординою ми не можемо боротися по-іншому, як тільки на противагу гордині є що? Покора, послух. Тобто, коли людина уступає то своє царство, то своє царювання, уступає Богові. І Марія була виявом найбільшої покори. Найбільшої покори, коли вона, не знаючи, не розуміючи до кінця, що з нею буде відбуватися, вона каже Богові: так, Господи, якщо ти цього хочеш. Якщо б вона була горда, вона б сказала: ні, Боже, бо я дівиця, я собі поофірувала, що я буду дівицею, я хочу служити Богові так і так, і все.
Ну і це добрий намір, правда? Але вона сказала: так, Господи, як ти хочеш. Вона то своє царювання, ту свою незалежність, вона мала право на це, бо вона має вільну волю, вона мала вільну волю. І вона могла сказати: Господи, ну я ж собі поофірувала, що я буду тобі служити в дівичому стані. Я не можу це зробити. І тут вона відповідає: так. Оця одна сходинка, оця грань покори, вона руйнує всю гординю. І приходить Ісус Христос, який прийшов як агнець, ягнятко на заріз, цар слави, але приходить як покірний, як той, який стає слугою для всіх, але насправді є цар царів. І приходить як той, який хоче оцей гріх, оце, це гріхопадіння, яке відбулося, який перекриває своєю покорою, перекриває своїм служінням для інших людей. Коли е, євреї, які хотіли, щоб він прийшов як цар, чому вони не признали? Через гординю, через релігійну гординю. Тому що вони собі уявили, що їхній Месія має прийти такий і такий. І ця їхня гординя не дозволила прийняти Ісуса у яслах. Хто його прийняли? Його прийняли бідні люди. Ті, які і так були впокорені, ті, які завжди, яких завжди принижували, ті, які завжди були слухняні, які були рабами, які слухали. І ті прийняли Месію, ті прийняли спасіння. Тому Бог каже, що Бог гордим противиться, бо горда людина не може війти в Царство Боже. Не може. Не тому, що Бог її не любить, а тому, що вона зайняла це царювання в своєму житті. І Господь не може зацарювати, не може покерувати. Ви знаєте, що в нашому житті було дуже багато випадків, коли ми зустрічалися з людьми на різні духовні розмови, і коли реально людині говориш про щось, про, ну, Бог відкриває серце людини і кажеш їй все, і людина слухає, і, і навіть головою махає все, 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 і проходить момент, і робить по-своєму. І ми, і ми завжди думали, ну чому так? Ну невже людина не зрозуміла? Це ж прості слова. Що не дозволяє цій людині зробити це? Гординя, гординя.
Тому ми завжди кажемо і наголошуємо на тому, що якщо ми багато молимося, читаємо Святе Письмо, робимо справи милосердя, це добре, але треба слухати кого? Голос Божий. Читання Святого Письма з розважанням для того, щоб ми слухали, а що хоче Бог від мене. Чи це не є від мене просто якась навіть добра справа, можливо. І в той момент Господь буде забирати, коли ми впокорюємося в маленькому, а, а Господь не вимагає від нас жертв таких кровних, кровавих, можна так сказати. Але Господь хоче від нас жертв, щоб ми впокорювали свою гординю. Навіть в тих моментах, коли ми не розуміємо чогось. Коли, наприклад, нам треба піти і сказати людині про якийсь її гріх або про щось таке, і знаємо, що, що ми зустрінемо нерозуміння, що там може бути, не дай Боже, сварка, ще якісь речі. Але якщо Бог цього хоче від нас, ми маємо впокоритися і зробити це. І Бог буде цей нашийник, який на нашій шиї в кожного, повірте, і в мене це є, і в кожного з нас цей нашийник гордині. Є речі, які ми приймаємо, це я приймаю, це я, це я, це. А отут, Господи, ну почекай, це спірне питання. Про моє покликання, про якісь мої, можливо, мій, мій духовний ріст, про якісь такі. І ми починаємо мудрувати по-людськи. Мудрувати. А Бог не хоче, щоб ми мудрували по-людськи, бо Він нам дає в серце свою Божу мудрість. В чому полягає та Божа мудрість? Божа мудрість полягає в тому, що ми маємо бути горді в одному тільки. У тому, що Господь прийняв нас як своїх дітей, що ми є діти Божі, що Господь вже дав нам спасіння, запевнив вже то спасіння, воно є в наших руках. І тільки від нас вимагається одного – прийняти. Прийняти. І це називається людська гідність, коли ми, коли людина, наприклад, чого ми, не, наприклад, не вживаємо алкоголю, чи там, е, ну, бо сказано, що наше тіло є храмом Духа Святого, бережемо своє тіло, чи ще не заради того, щоб вивищуватися ним, щоб показувати іншим людям, щоб зводити інших людей, чи ще щось, а для того, що ми є синами і дочками Божими, для того, щоб нести Слово Боже іншим людям, для того, щоб проголошувати Слово Боже. Ми маємо мати ту Божу гідність.
Бо всі, кожна людина, ми хочемо бути подібні до Ісуса, правда? Ми уподібнюємося, бо сказав апостол Павло, що живу вже не я, а живе в мені Ісус. Але тільки уподібнюватись до Ісуса. Оце цей процес обожествлення. І людина стає ніби освячується. Але за рахунок чого? Тільки за рахунок того, що живе в Христі Ісусі, що робить так, як Бог хоче, щоб ми робили. Щоб ми дивимося на іншу людину очима Божими. Що ми в будь-якій ситуації дивимося, а як би поступила Марія, а як би зробив Ісус. І сьогодні ми будемо просити в Господа, щоб Господь забирав всяку нашу гординю з нашого серця. Щоб ми усвідомили, що бути залежним від Господа – це є великий привілей. Бути дитиною Божою – це є великий привілей. Бути у Царстві Божому – це є великий привілей для нас, християн, а не царювати самим. Амінь.